А ми наше славне дизель-шоу проведемо, а ми нашу неньку Україну гей, розвеселимо. Гей!
Дизель шоу.
Так, начальник зміни, слухаю. Що? Зупинили фуру з мужиками, які хотіли виїхати за кордон? <laughs> Що робити? Ну що, везіть фуру до військкомату. Буде сюрприз. А, то не наші мужики, це росіяни. О. А в якому вони стані? Пошкоджений? Сильно? А, це фура-рефрижератор. Ну, тоді на кордон. Та не на наш, ні, туди їх, так. А фуру віддайте на ЗСУ. Ага, ну все, давай, да, багато роботи, все, давай, давай, давай. Так, заходьте, будь ласка. Проходьте, жіночка, проходьте.
Доброго дня.
Доброго дня. Так, що у вас за питаннячко?
Мене не хочуть випускати до Польщі. Уявляєте?
А в чому причина?
<laughs> Дуже дурна. Мені сказали, що я у такому вигляді проїду, а мене не пропускають.
Так.
Ось, ось.
Ага. Ось. А чим я можу вам допомогти, а? Чи ви хочете дізнатися, яка це норма закону?
Ні, я хочу дізнатись, чому мене не пропускають.
Чи що?
Ось і все.
Ну, як би вам так пояснити, щоб культурно, щоб не образити. Ви знаєте, все це через стовп.
Прикордонний?
Ні, той, що під сукнею.
А як ви?
О,
А як ви здогадалися?
робота така в мене.
Слухайте, можна я вже тоді зніму це?
Да, знімайте.
О, як вони в них ходять.
О, я так розумію, 43-й розмір, так?
У мене так, а взуття 37-го.
Ой.
Можна я це зниму теж?
Ой. Так, ну і що? <laughs> Ай, ну.
Слухайте, так і що я не так зробив? Я гроші фірмі заплатив.
Так.
Ось. А ваші з мене поржали та до вас відправив.
А можна подивитися ваш паспорт?
Так, будь ласка, ось. Ось паспорт.
Так, дивимось. <laughs> О, Лошок.
Євгенія Михайлович.
Ну, так, все вірно.
А чого не Михайлівна?
Ну, <laughs> мені у фірмі взагалі сказали, що в загран не ставлять по батькові. А я так на всяк про всяк дописав.
А. Фломастером?
Сильно видно?
Ну, ні, не так, як стовп під сукнею.
Слухайте, ну,
А, прізвище Лошок, це справжнє або вигадане?
<laughs> справжнє, справжнє.
<laughs> Вам просто дуже пасує. Тому прям ви і ваше прізвище одне ціле. Та нема за що.
Дякую, дякую.
А скажіть мені, скажіть мені, пано Лошок, а чому ви в сукні?
Ага. А, слухайте, там дуже цікава історія така.
Я не сумніваюсь. Розповідайте.
Слухайте.
Давайте.
І я прийшов до фірми, дуже серйозна фірма.
Так. Ну, угу.
Вони займаються офіційним вивезенням чоловіків за кордон.
Клас.
Ось.
А що за фірма? Якісь рога та копита?
Отак ви їх знаєте? Ха-ха, тоді ще простіше буде. Що хтось через цю фірму вже проїжджав, так?
Ні, ви перші. Я так розумію, на цій фірмі вам дали сукню, правильно?
І фломастер.
А, так. Серйозна фірма, так.
А.
Ну і скільки ви їм заплатили?
20 тисяч.
Та ти що?
Так.
Ну, багато для такої сукні.
І фломастер.
Так, я забуваю. Ну і що? Вони дали вам дозвіл від військкомату?
Мабуть, забули. Так. Ой, і якщо справа тільки в цьому дозволу, так я можу сам сходити.
Ні-ні-ні, я думаю, в такому вигляді вам до військкомату не треба. Угу, не треба.
А куди мені треба?
А краще йдіть додому. Ідіть додому, о, тільки залиште, будь ласка, адресу цієї фірми, ось тут напишіть, а ми передамо кому треба.
Ага.
Ага.
Добре, добре. А у них не буде проблем? А у мене?
Ні-ні-ні. Я ж кажу, йдіть додому. На перший раз ми вас пробачаємо, я вже бачу, вас життя покарало, тому йдіть.
Якщо то був перший раз, я до тієї фірми вже задовбався по цих схемах виїжджати.
По яких схемах?
Нелегальних.
А розкажіть, будь ласка, я нікому не розкажу.
Чесно?
Угу. Ось вам прикордонний стовп.
Ну, добре.
Угу.
Слухайте, один дальнобійник пообіцяв мене перевезти за кордон за 10 тисяч.
Давайте. А, теж у сукні. А, ні, а слухайте, він гроші взяв чи розраховував натуру взяти?
Я був без сукні.
Голий на трасі.
Я був одягнений.
Молодець. Ну, тобто ви їдете з ним в кабіні, правильно?
А, ні, в коробці. Ну, він сказав, що вивезе мене, ну, типу, посилку.
Ага, і що?
Ось. Я все зробив, як ми з ним домовилися. Заліз у коробку, просидів там 4 години, вилізаю, а я на тому ж самому місці.
Молодець. Так. І що? Та ти що? Погрузити забув, так?
Я теж так подумав.
Ага, ага.
Я йому зателефонував.
А він не взяв слухавку.
Помиляєтесь, взяв.
Та ти що?
Взяв і сказав, що так, він дуже вибачається і обіцяв мені, що наступного разу перевезе, але у наступному році.
Ага. Точно.
Ось, а мені скоріше треба.
Все зрозуміло. Це все?
Ні, я там познайомився ще з одним мужиком.
Де там?
В коробці. Ми ж одне місце на двох брали. Ну, так, дешевше, по 10 тисяч. <laughs>
Навіть не здивував.
Ну.
І що цей мужик?
Мужик мені дав контакт ще одного мужика, а він кордон дуже швидко переходить.
Ну, цікаво, чому?
Бо у нього європейський паспорт.
Та ти що?
Ось.
А, все я зрозумів. Ти теж захотів собі такий паспорт за 20 тисяч гривень, правильно?
Ні, навіщо? Я громадянин України.
Ну, скоріше, громадянка. Ну і що, допоміг тобі цей мужик, ні?
Частково.
Це як?
Ну, він взяв у мене телефон, гроші, деякі речі і сказав, що це першим перевезе. Ну, так буде зручніше мене потім перевозити.
Так, і що? Не повернувся?
А ви звідкіля знаєте?
Це моя робота.
Слухайте, ось я думаю, чи все у нього гаразд.
А грошей багато було?
20 тисяч.
О, телефон сучасний?
Так.
Я думаю, в нього все гаразд.
А.
Слухайте, ви не думали, що це можуть бути шахраї?
З європейським паспортом. Ага. А хоча. Слухайте, може мені до поліції піти, а?
Ні, я думаю, вам краще до церкви. Бо в поліції вас теж можуть пограбувати. Ну так що, далі були спроби чи далі вже була сукня?
Ні, ні. Далі я звернувся до кума.
Так, і що, кум?
Кум сказав, що я дурак.
Розумна людина.
Ні, дурак.
Ні, я кажу кум, розумна людина.
А, кум.
Кум.
<laughs> А я?
А ви не кум.
Ось, і кум мені запропонував переплити Дністер.
Кум. Так.
Ось, хоп, і я вже в Молдові. Ап! <laughs>
Поспішив я з розумною людиною.
Ось, ну, кум вивіз мене до річки.
Угу.
Ну, ми з ним розпрощалися, як люди, ну. <laughs> Ось, і я поплив.
<laughs> Ну і судячи з того, що ти тут зараз не доплив, правильно?
Помиляєтесь, я три рази туди-сюди сплавав.
А нахріна?
Перший раз я паспорт забув.
Ну, це твій стиль.
Ой. Другий раз дивлюсь, о, я вже там, а кум застряг в багнюзі. Ну, я приплив, щоб його виштовхати. Ну, ми з ним на коня. І я поплив.
Ага. І що, доплив?
А ще як поплив?
Ага. Далі давай я вгадаю. Там тебе затримали молдавські прикордонники і повернули. Ні! <laughs> Ха-ха. Браконьєри сіткою зловили і теж повернули.
Ні.
Ну, я здаюся.
<laughs> Кум з п'яну річки переплутав. Це був не Дністер, а Буг. Я бух-бух-бух-бух-бух. І знову в Україні. Таке.
Ти знаєш, я думаю, що лошок – це твій кум. А ти довбодятлик. Впертий довбодятлик, тому що звичайний зупинився після першого разу.
Так, слухайте, мені до Польщі дуже треба. Дуже. Ось. І я що? Я знайшов оголошення. О! Дивіться, європейська фірма перевезе за кордон чоловіка за $100.
Цього разу небагато.
Ну.
А там теж треба було щось перепливати, ні?
Ні, там просто передоплату скидаєш і все.
І що?
Ну, я подумав, хай його грець. Була, не була. І скинув 100 баксів.
І що?
Нічого, просто мінус $100. Все. А вони мені перетелефонували.
Ага. Та ти що? Ай, молодці.
Так, і сказали, що вони дуже серйозна фірма, європейська я.
Ага. Так.
Ось. І якщо вони мене не перевезуть, вони мені повернуть гроші.
Щоб я луснув, Європа, все надійно.
Ось так.
Угу.
Ну, і для цього, для повернення грошей, треба було сказати їм номер картки та три цифри з іншої сторони.
Так.
Ну, все. Три цифри. Три. Не дев'ятий.
І що ти сказав?
Ну, а як же? Гроші ж хочеться повернути.
О, далі я все зрозумів.
Ви навіть і не уявляєте, яка халепа далі була.
Та ти що?
Вони вже їхали за мною, вже їхали.
Так.
І тут хтось з моєї картки гроші зняв.
Ага. Та ти що? А хто?
Не знаю. Ось вони приїхали і теж не знають. Отак руками розвели і все. Все.
Да, розвели руками.
Розвели. Розвели.
Ой, слухай, скільки тобі років, Лошок, а? Або у жінок не питають, я не знаю.
А, чого? 41.
41.
Ну.
Ага. А як ти дожив до такого віку, а?
Так, добрі люди <laughs> допомагають.
Ага. І що за люди?
Ну, наприклад, як цей дід.
Дід? Що за дід?
Зустрів одного діда, він сказав, що всі стежки знає тут.
Так. Ну, є тут такі люди, і що?
І він мене до Румунії вивів. Ось так.
Безкоштовно.
Так я ж йому теж допоміг.
А ну.
Він 100 блоків цигарок віз. <laughs> Ну, людина та стара, в руках ніс, ніс. Ну, і цей ще пральний порошок 10 кілограмів. І такий у нього дефіцитний цей порошок, він його по грамах продає. Ось в таких пакетиках.
Знаєш що, Лошок, ти до поліції не ходи.
Ну?
Ні, не треба. Тому що за таку допомогу тобі років 10 світить. Угу.
Ого.
Слухай, а чекай, а якщо ти був в Румунії, нащо ти повернувся?
Так мені ж до Польщі треба.
Так, дійсно.
Ну, дід каже, Польща ось так, навпростець. Навпростець. А у мене одна нога коротше за другу. Я так навпростець, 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 навпростець. І знову в Україні. <laughs> Ой. Як то? Буває. О. О, ага.
Ти знаєш, це якийсь повний навпростець.
Повний, ага.
Я радію, що ти лише от єдиний такий лошок в цьому світі.
А як це єдиний? Чого ж єдиний? У мене п'ятеро діточок. <laughs> 2, 4, 6, 8 та 10 рочків.
Всі твої?
А як же ж? Ось свідоцтво про народження. Ось.
А дружина?
І дружина є. Ось свідоцтво про шлюб. Ну тільки вона не схотіла бути ложком.
Я її розумію.
Ось, і залишила дівоче прізвище.
Ага.
Довбодятлик.
Ох.
Ось.
Тобто в тебе дружина, п'ятеро неповнолітніх дітей, в тебе на руках всі офіційні документи, і ти хочеш виїхати за кордон.
Так. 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 Так, щоб їх побачити. Ось в цьому проблема.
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 Знаєш, що ми, Лошок, зробимо? За те, що ти викрав нам купу нелегальних схем, так і бути, я пропускаю тебе за кордон безкоштовно, офіційно, просто так.
Просто так?
Просто так.
Оце я фартовий! Вау! Дякую!
Дітям подякуй! Алло, Бодя, зараз до тебе мужик прийде, да, в сукні. Да держи ти! Нормально в нього все з документами, пропускай. Ех, гарні в нас люди, тільки закони, на жаль, не читають.
Дизель шоу.